Вітаю, шановні риболови. Чому майстри так не люблять китайські різноманітні катушечки? Ось на прикладі Азури. Людина прислала, я катушки провів обслуговування, але якщо ви глянете на ролик, щось тут не так, да? А ролика немає. Це тому, що обслуговування котушки проведене, але ролик пропиляний. І ролик людина буде шукати самостійно, бо дана фірма, на жаль, деталей до своїх катушечок не продає. Практично, як і всі китайські бренди, ремонтопригодність на нулі. Якісь там підшипники. Ну, ролик, до речі, ще достатньо таки можна підібрати, але ось основна причина, чому майстри дуже часто не радять оці всі китайські одноразові історії. Але якщо у вас є котушка Shimano або Daiwa, і так сталося, що ви йшли, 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 спіткнулись, впали і що, наприклад, зламали коромисло, да? Ось, копієчна деталь, яку, в принципі, ну, і це один з прикладів. Так само можна зламати паразитку в катушечки з кулісною системою, чи ще якусь детальку, яка коштує дві копійки. Або той самий ролик, яких у мене шиманівських лежить до сотні. Дайвовських, шиманівських, ріобі, але не до китайських катушок. Так ось, якщо у вас щось зламалося, ремонтопригодність. Ось це слово мені дуже подобається. Тобто банальна деталька або є в наявності, або, як в даному випадку, замовляється і міняється. Робимо ось так. Хоп. І все. Новеньке коромисло встановлене. Ніякої проблеми більше немає. А ось з китайськими катушками, ну, скажімо так, доведеться повозитися, дивлячись, яка ця деталь. І якщо це серйозна деталь, по типу якоїсь деталі всередині механіки, то, на жаль, нічого ви більше з цим не зробите, і китайську катушку доведеться просто викинути. Ось зломане коромисло. А новеньке вже встановлене. Усього доброго, до побачення.